Привіт всім моїм підписникам! Радо вітаю вас на своєму каналі В садку у Наталії. Звуть мене Наталія або Наталка, як кому подобається. Садок наш знаходиться в Дніпропетровській області між містом Кам'янським і Дніпром в садовому товаристві «Мрія». Дякую всім, хто підписався на мій канал, а хто не підписався, підписуємося. Буде цікаво, <laughs> я сподіваюся. Вас у мене вже 1000. Дякую за довіру, це надихає. І показувати свій садок, і ділитись своїм досвідом. Ваші щирі коментарі мотивують і радують. В наш нелегкий час садок як заспокійливе, дає надію на майбутнє. Ми незламні українці. Все буде Україна, смерть нашим ворогам, які прийшли знищувати нашу землю і нас, як націю. Слава нашим ЗСУ, Україні і українцям як роду. Наступне відео буде цікаве, я сподіваюся, і чекаю вас до себе на канал. Запрошую. Я була в гостях у блогерів наших місцевих, <laughs> дніпропетровських, можна сказати, з Дніпропетровщини. Ну і чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!